Слава Ісусу Христу, друзі! Вітаю! Ми починаємо на каналі «Що є істина» вечірній молитовний стрім, в якому продовжимо молитись про перемогу України над російськими загарбниками. Знову ви, мабуть, вже прочитали допис. Не знаю, хто це, але е, я так розумію, що людина, яка е, явно любить руський мір і не розуміється на тому, що таке християнство. Ми продовжимо молитись, друзі. Ми будемо продовжувати молитись. Хочу наголосити і повторити про те, що молитва – це сповідання нашої віри. Ми молимось про те, чого бажаємо, про це нам говорить Господь. Він обіцяє, що якщо ми будемо відкривати свої бажання перед Ним, то мир Божий збереже наші серця і наші думки у Христі Ісусі. Тобто молитва, друзі, це такий е, універсальний інструмент, прибігати до якого треба тоді, використовувати, який треба тоді, коли ми не знаємо, що робити, не знаємо, на що спиратися, не знаємо волю Божу. Ми, наприклад, багато чого не знаємо з вами і щодо війни, чому почалась, для чого, як, у нас є свої здогадки. Я, наприклад, розумію, що війна почалася саме через злобу росіян, через те, що вони поневолили себе сатані і взагалі бісовським силам, через те, що Росія, друзі, дуже язичницька країна, окультна країна. І ми з вами, ви можете подивитись, знайти, де відьми моляться за Путіна, де шамани моляться за Путіна, ну і так далі. Дуже багато таких речей. Тому оцей товариш, який тут дописи робить, хай він подумає про себе. Ми продовжуємо молитись, ми хочемо жити як вільна країна, як незалежна нація. До речі, якщо ми будемо залежати від московитів, нас просто знову стануть знищувати. Ну, а про друге пришестя Христа, друзі, я молюся постійно, і я е, говорю і в молитвах про те, що ми маємо бути готові до зустрічі з Христом. Ми молимось про навернення нашого народу до Господа. Тому ще раз хочу сказати, не, не намагайтесь мене вчити вас своїх, своїми коментарями, бо ви не знаєте, що я за людина, судячи з того, що якщо ви пишете мені, мені такі речі. Тому е, думайте про себе, кайтесь і... Е, а, тут пишуть усе, що це бот, ну, навряд. Бот буде писати такі речі, бо боти насправді не, не настільки е, знаються на християнстві. Тут конкретно приводяться тексти, і це так вірить людина, не розуміючи на, на, про те, що таке влада, і що влада має меч від Бога для того, щоб карати зло, те саме зло, яке зараз дереться в нашу землю з Московії.
Господи, дякуємо Тобі за те, що ми живі, за те, що Ти тут твориш дива. Дива Твої, захищаючи Україну. Господи, ми бачимо, ми бачимо е, Твою силу, ми бачимо Твою, Твоє благословіння для України, незважаючи на злобу росіян, на величезні ресурси, на е, нащадок ще з нечестивої злобної радянщини, яка нічого окрім зброї не виробляла. Незважаючи на це, Ти даєш Україні, Україні силу, наснагу, сміливість боронитись від злобного ворога. І ми дякуємо Тобі за те, що вчора були знищені три бомбардувальники, які били, били по наших військових, били по цивільному населенню. І бомбардування, з яких відчував і я, як людина, яка живе в Херсоні. І тому ми дякуємо Тобі за те, що Ти руйнуєш злобні плани сатани і злобну зброю московитів, які підкорилися сатані. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі, Господи, за згорілу і втонулу Москву. Да, тобто ми бачимо, Господи, як Ти робиш ті речі, яких ніколи в історії не було вже не майже століття. І ми дякуємо Тобі, Господи, віримо, що Ти і далі будеш вести нас до перемоги. І дякуємо Тобі, і вклоняємось Тобі, Господь нас, наш. Ми просимо Тебе, збережи нас як вільну і незалежну націю, як вільну і незалежну країну. Ми дякуємо Тобі і віримо, що Ти допоможеш нам звільнитись від московицького зла і перетвориш саму Московію на окремі держави. І ми молимо Тебе, зруйнуй Московію на національні держави, щоб ніколи більше там не було такого злобного царя, щоб ніколи, Господи, там не було думок навіть про напади на інші країни, Господи, просто взагалі зруйнуй злобну Московію і вижени від влади Путіна, його злобну банду, хай вони сидять у в'язниці, де їм саме місце, або, можливо, ще й в хворобі, для того, щоб вони подумали, що вони просто звичайні люди, злобні, одержимі е, злобою, але просто люди. Можливо, тоді до них щось дійде, і вони ж почнуть каятись, якщо ще є така можливість. Якщо каяття не буде, Господи, то, можливо, забери їхнє життя. Все в Твоїй владі, хай буде воля Твоя. І ми надіємося, сподіваємось на Тебе. Боже, молим Тебе, благослови, благослови і поклади край війні через руйнування цієї злобної імперії. Бережи наших воїнів, дай, дай їм сили, наснаги, захисту, міцної зброї, щоб у них була, було все необхідне для вигнання окупантів. Збережи їхнє життя і здоров'я, поверни військовополонених, поверни всіх людей, які злобні московити викрали з українських територій за те, що люди вважали себе українцями. Ми знаємо, як над ними знущаються, як їх катують, як вони голодують там, Господи, насправді ми бачимо, якими, якими полонені повертаються з російського полону, виснажені, закатовані, голодні. Боже, ми молимо Тебе, звільни наших людей, які вже Деякі з них сидять майже по два року в цих російських злобних в'язницях. Господи, ми молимо Тебе, звільни їх, поверни додому. Поверни додому всіх, хто вважається пропалим безвісти. Господи, просто благослови, благослови наш народ, приведи нас до перемоги через міцну і мудру дію нашої армії. Дякуємо Тобі за все. Благослови союзників наших, щоб вони підтримували нас в нашій боротьбі. Приведи нас до перемоги, Господи. Благослови і вичищай нашу націю від колаборантів, корупціонерів, от всієї тої нечисті, в яку дійсно принесла з собою Московія. Господи, ми молимо Тебе, благослови і зроби так, щоб українці вийшли з цієї війни очищеними, наблизившимися до Тебе. Даруй каяття нашим співвітчизникам, щоб ми були готові до зустрічі з Тобою, Господь. Ми молимо Тебе, щоб Ти привів до каяття і росіян, щоб вони розкаялись в своїй злобі, забралися з нашої землі і взагалі позабиралися з усіх тих місць, де вони знаходяться зараз, тримаючи людей у заручниках з Молдови, з Грузії, з Арменії, Господи, з багатьох інших місць. Ти знаєш, Господи, вони погрожують всьому світові, тому, Боже, зруйнуй цю злобну імперію, позбав їх зброї, щоб не було у них чим загрожувати, Господи, і просто через це прослав своє ім'я. Благослови, Господи, благослови цю ніч, збережи нас від зла і обстрілів, прослав ім'я Твоє через перемогу України. Ми вклоняємось Тобі і прославляємо ім'я Твоє. Ми молимось Тобі заради Сина Твого Ісуса Христа. Амінь. Друзі, моліться, закликайте до молитви своїх близьких, рідних, знайомих. Хай Господь приведе нас до перемоги і хай ім'я Його прославиться. До зустрічі вранці. Хай Бог береже з наступаючим Різдвом. Христос народжується. Славімо Його.